Всім привіт! Сьогодні мама мені приготувала такий будинок. Я там ще не була. Це сюрприз. Мама це для мене зробила, бо я вчора з нею гралася і попросила, щоб вона зробила, зробила хатинку для цих пінгвінів. Мама вчора десь тут построїла, ми оба построїли для них хату, і потім другий день мама оце мені построїла. Єй! Самий лучший день! Самий лучший день!
Йдемо будемо дивитися.
А? Ну.
Рум-тури ти робив.
Ну.
Ні, то тут ти звідти заходь, з того угла, вон, бач.
Ай-я!
Вау, та тут Лас-Вегас, Єва.
Вау! Попкорн! Вау! Попкорн! М. Я тут даже можу спати. Мігалить! М, я це обожнюю. Дякую, мамулечка. Вон у нас тут полуничка. М. І, і такі
Вафельки.
вафельки з шоколадом. М. Тут ще одне. І оці віндери. <laughs> Мама мені сама лучша мене є. Ой, я забула показати вам віндери. Хм. Вон мене планшет такий з ручкою.
Закривати тобі двері.
Да. <laughs> Bye! Hello! Отаке воно. Я граю таку ігру, як Майнкрафт. Но це не Майнкрафт.
Там Стіч ззаді, бачиш, я тобі повісив теж.
Да.
Тебе два стіча, бо зверху вон то.
А там вон фотографія твоя теж, бачиш.
Да, я бачу. My name Eva. Отаке воно. Майже воно загрузилось. Воно просто довго грузиться вже.
Заходь.
Здрасте.
А, привіт!
Як діла?
Нормально. Вон мої питомці.
Твої питомці.
У мене багато їх тут.
Можна клубнички?
Да. Просто треба гарно спитатися, я дам.
М, дякую.
<laughs> Вон все мої остальні.
М.
Я їх посадила, бо зараз буде лава.
М.
Падати, я просто їх хочу спасти, щоб не померли.
Молодець.
У мене одна тут вже ходить. Всі вони, оці, всякі там дівчинка. А це можна тут. Ой, упс. Можна тут вибирати, що захочеш. Ой. Вон я собі, ну, таку скриню мені треба. Щоб, щоб було все гарніше, бо я зараз буду кроватки там ставити для моїх. Якщо ви любите такі хати робити, поставте лайк і підписуйтесь. Всім пока! Пока! Муа! Я вас люблю!